Наша мова найдавніша, старша навіть за санскрит, у державі головніша, найважливіша за всі.
А як хтось її не знає, якщо тато не навчив, хай говорить, як бажає, це дозволено усім. Усі люди України, всі разом, одна родина, різне в кожного коріння, але нас єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Українці за кордоном, хоч давно уже живуть, всі вивчають рідну мову, її спадок бережуть. Але й далі ми єдині, і душа у нас одна, і культура українська за кордоном розквіта.
Земля, надра і долини, море, ріки і ліси. Все народне, українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти це часточка народу, власник лісу і долин. Ти господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай. Незалежність і кордони Україна захистить, Збройні сили оборону розгорнуть в потрібну мить.
Кожен стане за державу, відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам.
Армія — це оборонці, воїни, захисники. Це найбільш сміливіші хлопці, це герої на роки.
Україна прагне миру й добробуту усім, щоби люди жили вільно і щасливі щоб були.